Так, ну що, громадо, привіт ми з України. От ми вже й посівна в нас вже йде. Посів сої. Сівалкою Січ 6. Сіємо 50 кілограм сої на гектар. Вчора то обробили її двома цими інокулянтами, двома видами, ну, штамами, типу. Один штам вінницький, один басовський. Вони різні по своїй фізіології бульбашки, я говорив. У Вінницького такі на корневищах прямо бородавки здоровенні. А басовський, виходить, ну це хістік сої, такі як гроня винограду на тоненьких коріннях. Ну, в нас таке, не знаю, скільки я вже сію, то вже трошки. Це я той рік замітив. Ті роки було такі мелкі були, бо використовували хістік сої. А цей рік, чи, ну, це прошлий рік використали вінницьке, то були такі, наче як ото в людини бородавки на руках. Такі здоровенні. І такі червоні-червоні всередині, чи розові. Так, це наш ось ячмінчик. А це тут наша <laughs> екскурсія по полях. Ото деревина, то фрегат був. Ну, тобто місце там плита замурована, бетонна. Ну, хай буде, що вона там собі. Якась екосистема. Якийсь хоч заєць, чи якась лисиця заховається там від жари. Так, а саме головне, ж не сказав, сьогодні у нас на вулиці, я не знаю скільки, тут не показує, ну, піднімаємо сівалку. Коротше, в нас виходить, я це сидів всередині в тракторі, кондиціонер вале, ну, на все воно виставив. Ну як, на второму положенні вентилятори, бо сильно холодним дує. Після того, як зробили ці, ну, почистили кондиціонера, то сильно холодом дує. А на вулиці таке пекло, таке пекло, просто. Як воно наче жнива дебелі, 35 градусів, реально всі точно. Ну, просто неймовірно, як ото в Турцію приїдеш. Знаю, в Турцію таке повітря просто жарке. Не знаю, з чим воно зв'язано, чи кліматична зброя, чи що там, <laughs> хто там що використовує. Ну, щось над нами точно проводять якісь експерименти. Так, бачите, сіємо. Це тут посіяли Кусочок уже 6 гектар у мене тут, де перший ноутіл. Посіяли Аполло, типа молодого фермера. Це я купляв 300 кілограм. Тепер сіємо Піонер. Це він його так підписав. Ну, таке кругле, красиве зерничко. А далі буде там Мустанг і ще що там, ну, ще якийсь там гібрид. Коротше, буде всього потрошки. Так, сівалку наче відрегулювали, бо зразу, звісно, не йшла на двох атмосферах. Поки ми 4 атмосфери не накачав, то почала лізти. Ну, тут, в принципі, де на основному участку поля, то воно класно <clears throat> лізе нормально. Це ж дивлюся, як соняшник буде сіяти, та думаю, буде все чудово. Так само ось отрепетірували 50 кілограм. 50, бачите, пікає, бункер не повен. Бо ми зараз отак 2-3 гектара сіємо, потім засипаємо, щоб норма, дивитися, чи співпадає. Бо, ну, як, наверняка, воно кум там набрав мішків зверху. Три мішка висипали, а тепер ще три мішка висипемо. Ну, <clears throat> щоб подивитися, чи убавить норму, чи не убавить. Так. Ой, коротше, сієм. Це сьогодні 11 квітня, мабуть. Ще такого не було, щоб в квітні така жара була. Дерева вже всі розцвіли. Черешня вже як улита, яблуні, ну вже посадки вже зелені, вже воно, ну, листя розпускається. І це буквально за тиждень, тиждень такої жари. І все мгновенно, там горіхи в мене, воно, горіхи вже цвітуть, цвіт викинули, такі сопляки висять. Ну, як хто знає, горіхів. Просто я не знаю, що буде. Ну, там передають щось там далі дощі. Ну, мені щось з трудом віриться після такої жари, що були дощі. Так уже все розкалилося, розпеклося. Просто жесть. Так, зараз обсіваємо це типа Піонер. Зараз по кругу будемо ходити. Ходимо, то есть 6 гектар буде по кругу. Вона типа рання. Андрій казав, що типа цей, вона така сама ну, по вегетації, так як Аполло. Ну, типа, так, піднімаємося. Висипай. Так, три мішка висіяли. Ну, бачите, три мішка, воно 2,7 гектара. <coughs> Ну, там трошки осталося. Получається по 50 кілограм плюс-мінус. Зараз ще три мішка висипемо. <coughs> Просто жесть. А ну на вулицю зараз вийдемо. Якби ж. Та.
Парілка. Парілка просто. Ні, якісь хмарки вже почали підніматися. Так, поставили на 4,5. Це, коротше, виходить, зараз висів 4,5 сантиметра стоїть. Ну, кожен отвір. Раз, два, півтора, три, 4,5. Так, що тут у нас? Отака сівба. Ну, риє хорошо тепер. А ну, запечатує. Ось о, розкриває. Розкриває хорошо. Це рядок. Ну, ще земля мокренька під низом. Ну, понятно, якби дощик пішов, то буде тут все чудово. Якщо не піде, то буде. Та прорізає. Ось, проріз такий. О, ось ось соя. Соя. Ого. Земля твердюща. Уже склеїлася. Вже. Оце ж його підрихлили цю землю. Ось його проріз. Ну не знаю, земля тут ще мокра. Де ж та соя? Блін, балка міша. Ось проріз, а де соя? Хто його знає. Ну, десь летить, є. А ось ось соя. Блін, де. Коротше, бачите? Це так завжди. На те, щоб показати, сої нема. Ну, ще прорізи, бачите, як видовбує. Видовбує хорошо. А ще земля холодна. А ось. О. Та йоп. Хотів так швидко показати, бо вже телефон сідає. Ну, коротше, сигналізація показує. Та тільки що ж була. Я думаю, рядки. Десь вона нема. А ось о. Прямо в сирому, бачите? Прямо в сирому, мокрому. Щось буде, щось десь де попало в мокре, то точно зійде. Так, поїхали. Що ти там, кум? Набилося? А? А? Ну, поїхали далі. Так, ну та що, наверное, всім пока. Бо треба робити. Відео не. <coughs> Так, є результат, є. Показав вам щось трохи, є. Так, до побачення. Слава Україні нашій, слава нашим героям, а то все буде, то все фігня. Так.